Я зробив аналіз конфіденційної інформації і опублікований у ЗМІ. Вивчив психологічний портрет, психотип, світогляд Зеленського, малороса, російськомовний єврей. Це дало мені можливість, як начальнику відділу військової контррозвідки Служби безпеки України минулому, підстави ще в 2020 році зробити висновок, що проблеми з вербовкою Зеленського як агента політичного ідеологічного впливу в оперативних працівників ФСБ не було. Він по своєму світоглядності, по своєму характеру, по своєму, якщо хочете, який в собі не мав зовсім абсолютно нічого українського, підходив як то ніхто інший, як кандидат на вербовку, як агента політичного ідеологічного впливу. Про психологічний портрет Зеленського, його психотип читайте на сайті Універсум за посиланням. Він зроблений у текстовому письмовому.